Слава Богу, брати і сестри. Я думала, вінець уже я маю, а Бог прийшов і, зваживши, промовив: діла я бачу, і служіння бачу, та мало так любові, головного. О Господи, а це ж найважливіше, нема нічого більше на землі, усіх дарів, усіх служінь важніше, любов Христа душі мати своїй. Коли іти буває дуже важко і плачеться, так в небо хочу вже. Я дякую тобі, Господь мій славний, що ще життя продовжуєш моє, щоб виправити всі мої дороги, любові, щоб небесної навчить, щоби іще ласкаво і суворо душі моїй з любов'ю говорить. Де йшла не так, потрібно, що поправить, щоб лиш тобі належати завжди, щоб будь з тобою там в небесній славі, страшної участі мені уникнути. А ти казав, любов за все найбільша, навчаєш нас любові досягать. О, якби ти коли-небудь спитавши, як Соломона, що тобі ось дать? Просила б я одної лиш любові, такої, як у тебе тільки є. Вся моя сила би була у тому, в кінці життя стоять коло тебе. Я дякую, що ти мене готовиш до тої зустрічі в прекрасних небесах. І, потішаючи так тихо, знову все відкриваєш. Не готова я. Ще є обурення, обіди, нарікання, ще так багато є і ще, і ще. Як я проходжу горе і страждання, навчаюсь як, запам'ятовую я все, чи покриваю все навкруг любов'ю, чи на останнім місці моє я. Я дякую за працю наді мною, я дякую, що любиш ти мене. Амінь.
Амінь. Слава Слава Господу.